Оптимізувати сільські ради, а не освіту, пропонує начальник обласного управління освіти і науки Зінаїда Болюк. Розпорядження облдержадміністрації про оптимізацію мережі бюджетних установ задля економії видатків місцевих бюджетів 2013 отримало неабиякий резонанс на Прикарпатті. Йдеться про закриття деяких шкіл, скорочення кількості ліжкомісць у лікарнях тощо. Зінаїда Болюк незадоволена перебігом подій. Каже, оптимізувати варто сільські ради, де на зарплату і премії щороку витрачається понад 500 000 гривень.
Треба раціонально, ефективно використовувати кошти і по-мудрому до цього підходити. В кожному конкретному випадку. По крайній мірі, кожний сільський голова має сказати, у мене останніх 5 років не було ні одного весілля, а за останніх 5 років народилося троє дітей. Тобто в нашої школи перспективи, яка має першу-другу ступінь, немає, бо діти не народжуються. Для кого ми будемо її зберігати? Давайте ми вирішуємо питання таким чином, і це сказати людям, і всі це зрозуміють. Наші люди розумні.
Щодо оптимізації сільських шкіл, то реформи в освітній галузі слід проводити без перекосів. На Прикарпатті понад 200 малокомплектних шкіл, в яких навчається до 20 учнів. Відтак очевидно, що в такому навчальному закладі сумнівним виглядає якісний рівень освіти.
Хотілося б, щоб наша система освіти в області була збережена, вона би була актуальна, вона має давати якісні знання. Для цього потрібні умови, школа типова з басейном, спортивним залом, комп'ютерним класом, одним або двома, з потужною бібліотекою, підключеною до системи інтернет, і з викладацьким корпусом, який має атестацію таку, що всі знають, до цього вчителя треба йти, бо він має знання і їх дітей навчить.
Рішення про оптимізацію мережі освітніх закладів губернатор Михайло Вишиванюк наразі скасував. Чиновники виробляють нові підходи щодо бюджетної економії і не лише за рахунок гуманітарного сектора. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Олександр Литвиненко. Новини на вежі.